Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми розглянемо колекцію Кіндер Сюрприз, яка вийшла минулого року. І це будуть іграшки, присвячені мультфільму «Щенячий патруль». Вони вийшли в Європі минулого року, на жаль, до України не доїхала офіційна партія, але ми розглянемо повну колекцію. Отже, розпочнемо, напевно, що з додаткових іграшок. Маємо додаткові іграшки. Дві. На жаль, краще було б всі 8 героїв. От є 8 цуценят, всі б 8 зробили, або, наприклад, 7 і райдера. Ну, якось так дуже цікаво вийшло. Наші ті додатки для мене загадка. Ну, нехай. Отже, отакий вкладиш, лицева сторона однакова для всіх. Тут ми бачимо всі 8 цуценят, але повторюю, що цуценят 6, вибачте, 6 і 2 додаткових. Отже, перший у нас додаточок — це буде браслетик. Браслет з цуценятком Роккі. На жаль, це не повноцінна іграшка, а якийсь пластиково-силіконовий браслетик, який можна як закладку використовувати, як для олівчиків органайзер такий, і носити, ну, як сам браслет. Також є, можна відсканувати в програмі Applaydu. Ну, ось такий додаток. Ну, і ось сам браслет. Ось так він виглядає. Такий пластиково-силіконовий, якщо чесно, не дуже приємний на дотик. Тут зображений у нас Рокі. Щось кривенько трошки. Ну, отаке ми маємо зображення. Ну, так він застібається. Є три застібки і одна тут дуже близько. В принципі, ну, як на мене, це зовсім-зовсім для малих діток. Хоча, в принципі, на третю застібку доволі значний розмір. Ну, таке. Цей браслет, він, бачите, лежав в капсулі, трикутник тепер нагадує. Не дуже, думаю, приємно буде носити його на руці. Ну, маємо такий браслет. Розглянемо одразу ще один додаток. Я ось достала з капсули, навіть не розкрила ще. Ще один додаток — це у нас спінер. Епоха спінерів вже минула майже 5 років тому, а Кіндер Сюрприз вирішив зробити спінер з героями щенячого патрулю. Також можна просканувати в програмі.
Краще б замість спіннера райдера поклали, хоча б хоч якусь фігурку, хоч невелику. Ну, спіннер, ще й збірний спіннер, це щось таке. Він дуже легенький, тому крутитися він гарно не буде. Та і в дитячих руках пластикові такі речі, це одна штучка загубиться, і далі будуть сльози і все інше. Ну і наклеєчки отак приклеюються до кожної сторони. На жаль, наклейки односторонні, тобто з однієї сторони ви наклейки наклеїли, а з іншої сторони буде порожньо. Ну, також якось дуже робіть вже тут, може, там зображення лапки, наприклад, можна було робити таким гравіюванням. Ну, крутиться спіннер, так, нічого сказати проти не можу, але він дуже легенький, оці з'ємні частинки, ну, в принципі, ну так, як спіннер класний, да, можливо, але ера спіннерів уже давним-давно минула. Отже, розпочнемо розглядати самі фігурки собачок. І, мабуть, що розпочнемо з Еверест. Чому б ні? Ось така у нас Еверест складається з трьох частинок. Класна собачка, кольори досить яскраві. Також є програма iPlaydo. І ось саме цуценя. Блакитні очі зроблено і, в принципі, відповідає мультику. Нічого нового. В неї якийсь рюкзачок на спинці зроблений. Тут, на жаль, немає емблемки щенячого патрулю, але я думаю, це не дуже суттєво. В принципі, очі зроблені гарно, мордочка привітна, класна іграшка. Отже, таку ми маємо Еверест. Далі розглянемо. Давайте ще одну дівчинку розглянемо, і це буде Скай. Звичайно, якийсь щенячий патруль без Скай. Отже, ми бачимо таку фігурку, яка складається з трьох частинок і має крила такі. Ось так виглядає Скай у вигляді цуценятки, рожеві очі, рожевий костюмчик, також немає емблемки, просто порожнє місце, ну нічого страшного. Ось такі крила в неї за спиною, окуляри на лобі зробили. Ну, в принципі, доволі симпатично Скай. Навіть більше подобається, ніж Еверест. Ну, але це моя суб'єктивна думка. На вашу думку напишіть, будь ласка, в коментарях, який герой вам подобається більше в мультику і який герой вам більше подобається у виконанні від Kinder Surprise. Ось таку ми маємо Sky.
Наступним нехай буде у нас Маршал. Маршал, який вічно падає, коли їх зве Райдер. Хоча, в принципі, не розумію, чому саме Маршал. Ну, нехай. Отакий Маршал, також з трьох частиночок. Звісно ж, можна погратися з ним в програмі Applaydu. Ось такий Маршал виглядає як іграшка. Блакитні очі, також емблемка не профарбована. Ну, в принципі, вона не тримається, вона тримається за рахунок затисків отут. В принципі, фігурка непогана. Трошки оце мене не влаштовує, що воно тіліпається. Ну, кашкет не знімається, він разом з головою. Отакого далматинця Маршала ми маємо. Наступним у нас буде гонщик. Ось такого ми маємо гонщика. Також трьох частиночок, нічого нового. Збирається точно так же, як і наш Маршал. Ось такий гонщик. До речі, в англійськомовній версії це Чейз його звуть. У нас чогось перевели як гонщик, не знаю чому. Також емблемка на кокарді немає. Хоча, в принципі, могли б зробити. Напринтувати хоча б щось, хоч б якусь плямочку зробити. Такий рюкзачок у нього. В принципі, ну, зрештою, це іграшка для дітей. Для кіндеру доволі велика іграшка для звичайного кіндеру. Тому отакого маємо гонщика. І наступним ми розглянемо в Рокі. Вибачте, я трошки помилилася, я назвала цього песика з оранжевим Рокі, але це Зума. Я помилилася, вибачте. Трошки вже підзабула, треба освіжити в пам'яті. Нарешті розглянемо Рокі. Це сірий собачка з зеленим рюкзачком. Також з трьох частинок, нічого нового. І ось так виглядає сама фігурка собачки. В принципі, також дуже доволі масивна. Такий у нього хвіст. Очі зроблені добре. Також є якийсь каптур. Також емблемки, на жаль, нічого немає. Ну, в принципі, зроблений добре. Кольори підібрані добре. Очі промальовані добре. Все класно. Також доволі велика фігурка. Класний Рокі. І останнім ми розглянемо Рабл. Він же Кріпиш. Англійською Рабл.
Ось такий у нас з екскаватором за спиною. І ось так виглядає сама фігурка. Сама фігурка, як на мене, найсимпатичніший. Ну, це особисто моя думка, можливо, тут порода собаки мене більш приваблює, але отакий навіть міні-екскаватор. Йому зробили ковш з рюкзачка. Ну, такий миленький песик. Ось таких героїв щенячого патруля ми маємо. І через секунду переглянемо всіх. Ось так виглядають всі 6 героїв нашого мультфільму. На жаль, не всі песики у нас є зроблені від Kinder Surprise. Маємо зуму у вигляді браслетика і спіннер. А інші 6 песиків, 6 цуценят у нас представлені на столі. Кожна фігурка з них добре зроблена. В принципі, розмір достатній. Так, Sky виглядає меншою, але нагадаю, що тут ще розмір залежить від породи собаки. Тому, в принципі, як на мене, іграшки яскраві, класні. Можна з ними гратися, але не вистачає зуми. Ну нічого, можливо, наступного разу Kinder Surprise нам зробить всі 8 іграшок без додатків, і ми знову будемо їх розглядати. А я знову прошу вашої підтримки. Підпишіться, будь ласка, на канал і натисніть дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Натисніть, будь ласка, лайк, щоб більше людей подивилося його. А я вам дуже дякую і до побачення!